Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав.
Вітаю вас, малята! Я Морквинка, і звуть мене Соля. Я солодкий, хрумкий овоч, і мене дуже всі полюбляють. А прийшла я не одна, а зі своїми друзями-овочами. Подивіться і скажіть, які овочі ви бачите? Назвіть їх. Це овочі огірок, помідор, цибуля і капуста. Вони дуже смачні у різних овочевих стравах. А давайте ми з вами, дітки, роздивимось капусту. На що вона схожа? Так, вона схожа на м'ячик, бо вона така, як і м'ячик, кругла. Навіть хоче покотитися і погратися так, як м'ячик. М'ячик і капуста круглої форми. А ось і помідорчики. Якого вони кольору? Червоного кольору. І теж круглої форми. А давайте тепер, дітки, згадаємо, що ми сьогодні роздивлялися круглої форми. М'ячик, капуста, помідор. І вони всі вміють котитися. В мене є ось такі кульки. Вони, звичайно, круглі. Давайте подивимось, як з ними можна гратися. В нас є кульки, беремо жолобок, нахиляємо його, як гірка. Можна взяти отакі ворота, щоб було цікавіше. І починаємо. Подивіться, як котяться наші кульки. Бо вони круглі, гладенькі. А якого вони кольору, малята? Так, червоного. Молодці.
Я дуже рада, що завітала до вас у гості. До зустрічі, дітки!